Історії прифронтового Слов'янська, який з 2014-го знищує ворог, очима митців, презентували в рамках благодійного проєкту «НаГрані» в Хмельницькому обласному художньому музеї. Одна з робіт художниці Оксани Дашивець «Перервана мелодія» про життя дівчини-скрипальки. У Слов'янську вона знайшла прихисток і своє кохання, але загинула внаслідок потрапляння снаряду в її будівлю. У триптиху Олександра Трегубова «За межею розуміння» історія загибелі 15 людей у Страсну п'ятницю.
Велика трагедія була – це маленький двохрічний хлопчик. Люди пішли розбирати завали. І коли вони його знайшли, і всі, він дихає, дихає, потім дитина померла. Ці всі роботи, вони застигли в часі, щоб нагадувати, що ворог, він поряд, він нікуди не зникає. І ці речі, які відбувалися, вони можуть повторитись.
Поруч з кожною роботою QR-код з історіями про долі людей і будівель. У центрі експозиції твори кераміста Володимира Ковальова «Чорне сонце» і «Кривавий слід». В Україні за 10 років війни ворог знищив понад 900 пам'яток культури, більше 100 з них на Донеччині.
Є такі музейники, яких ми майже тримаємо за руки, щоб вони не пішли на лінію фронту рятувати свої музейні заклади. Ці роботи, вони зараз як щоденники нашого емоційного досвіду.
У проєкті «З надією повернутися додому» роботи 9 художників, графіків і скульпторів. Хтось і досі живе у Слов'янську, деякі працювали в евакуації. Вперше виставку побачили мешканці прифронтового міста в грудні минулого року за участю хмельницьких музейників.
10 років ми усі знаходимося на грані, на грані своїх можливостей психічних, психологічних, на грані добра і зла, на грані світла і темряви. Ми боремось з одвічним нашим ворогом і боремось за нашу головну і основну цінність, за наше життя. А що є наше життя без нашого минулого? Тому ми маємо усі знати нашу історію, пам'ятати, якою вона є, пам'ятати про свою ідентичність.
Про реалії російського вторгнення, катівню в стінах СБУ, голод і народження дітей під обстрілами в кураторській екскурсії.
Піднявся пласт спогадів, тих чуттів, які були саме в перші дні війни. Моя родина приймала людей, які втікали від війни, їхній страх в очах, їхні емоції.
Під час відкриття вперше наживо прозвучала пісня «Чекаю вдома». Нова робота відзнята в стінах музею, створена до другої річниці повномасштабної війни оркестром поліції Хмельниччини.
Про те, що відчуває зараз кожна жінка, мама, дружина, всі очікують своїх хлопців вдома, всі переживають, турбуються і всі хочуть, щоб хлопці повернулися живими і неушкодженими додому. Про перемогу, звісно, тому що повернуться вони лише з перемогою України.
На порозі залишивши зброю, Заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим.
Проєкт «НаГрані» можна побачити в художньому музеї до 27 березня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.